Чернігів. Книги війни. Ця презентація до річниці прямого ворожого вторгнення в Україну відбулася в Чернігівській міській бібліотеці імені Коцюбинського.
Ми зібрали одинадцять книжок, написані чернігівцями або про події, які відбувалися в Чернігові протягом березня, квітня, травня минулого року.
Кілька представлених щоденників описують події війни очима цивільних чернігівців.
Ми знаходились в невеличкій квартирі на ремзаводі, на другому поверсі панельної багатоповерхівки. В замкнутому просторі було дуже страшно і не знали, що робити і як робити. Я почала потрошку писати. Тут все написано про мою родину. Досить, як вам сказати, це таке особисте. Я як привселюдно роздяглася, я, бо я ніколи не думала, що я буду колись це публікувати.
Та все ж таки люди наважуються розповідати і родинні історії про війну, тим більше, що під написання деяких книг читачі збирають донати, і так книжка починає працювати на перемогу.
На базі цієї книжечки, як ми зараз кажемо, ми відкрили такий волонтерський проєкт, який ми так і називаємо в своєму колі «Щоденник чернігівки». п'ятдесят тисяч ми передали на потреби В С У, а з того, що залишилось, ми в зимній період закупали віск, парафін і з колегами на роботі робили, ну і зараз ще робимо окопні свічки.
Ще одна категорія книг – це збірки журналістських матеріалів та хроніка подій очима професійного історика.
Тут є оповіді чернігівських волонтерів, оповіді дітей, дорослих, які населяють і Чернігівщину, і Чернігів. Для того, аби в цій книзі ми змогли показати максимально те, що зробили рашистські окупанти на території Чернігівщини, і те, чого зазнала Чернігівщина в цей, в ці страшні дні.
Основний масив книжки – це наші захисники, хто де воював. Друге – це наші мужні волонтери, також медики, героїчні медики, безперечно. І е, ще один розділ важливий – це життя між кулями. Це е, громади, які, як жили громади в окупації. Там зафіксовані страшні злочини рашистів, які були свідчення людей, теж все робилось по гарячих слідах.
Це хронологія по гарячим слідам, вона зібрана докупи. А цю книжку можна прочитати, ну я не знаю, за, за пару годин точно. І мати е, мати уявлення, ну, плюс-мінус, що, що саме відбувалося у ці, у, у ці моменти в Чернігові і навколо.
Є навіть вірші. Е, Вірші написані одним із бійців тероборони. Е, Вони народжувалися у нього під час воєнних дій, і так кни- збірка і називається е, «Вірші, народжені війною».
Усі ці книги є і в продажу в магазинах, і їх можна почитати в тій же бібліотеці імені Коцюбинського.
От всі видання, вони в першу чергу для наших дітей, для наших нащадків. Держава повинна підтримувати авторів, щоб ці підручники були не тільки в бібліотеці, а були в кожній школі. Ведь необхідно, електронні книги повинні обов'язково бути, їх повинні включати в програму обов'язково.
Ми закликаємо всіх писати, е, видавати свої щоденники, тому що кожен голос важливий, і для того, щоб зібрати найповнішу інформацію, е, треба якнайбільше свідчень.